Всіх вітаю. Сьогодні люди питаються, в який день треба Богу поклонятися. Деякі кажуть там в суботу, деякі кажуть в неділю, або може якісь лише праздники. Але, знаєте, Біблія учить так, що тепер ми маємо поклонятися не в якийсь один день, а маємо поклонятися Богу кожного дня. Як це робила перша апостольська церква. Вони поклонялись Богу, вони ізучали Слово Боже, молилися кожен день. Бо дійсно так подумати, мені Бог не треба один раз на тиждень або на якийсь праздник раз в рік. Мені Бог треба на кожен день, бо без Бога я буду проклятий, без Бога я буду дурний і дуже багато зроблю ошибок. І дьявол мене просто розведе і погубить. Тому Бог треба на кожен день.